Слава Україні і слава її мужнім захисникам. Вітаю, хто зайшов на мій канал. Це місто Кременець Тернопільської області. Сьогодні субота, 26 липня. І розповім про стан виноградника на сьогоднішній день. Цей тиждень, який минув, досить був неоднозначний, мокро, дощі, ливні. На початку тижня я показував, як було. І от вже вчора і сьогодні знов. Ніби дощу нема, постійно щось капає, от серед білого дня листя мокре. І це зовсім не радує. Тому що, як стій дивись, може бути спалах якихось грибкових захворювань. Але насамперед я хочу подякувати, хто дивиться мої відео, особливо підписників, тому що на днях прийшла виплата від Ютуба, чергова $100, я перерахував їх Стерненку на русоріз. Так ось, хвороб ще поки що немає на винограднику, але я думаю, найближчими днями треба буде зробити чергову обробку від хвороб, так, від мілдю, від оїдіуму, тому що досить тепло у нас зараз цей тиждень тепло і волога постійна, і це є великою небезпекою. Так що, якщо така ситуація в кого є у нас тут на заході України, зважайте. І ще хочу вам розказати про самокритику зробити, так як я був самовпевнений в тому випадку, що ще до цвітіння я деякі сорти винограду вже був понормував. Хто дивився мої відео, знає, особливо ті сорти, в яких я був впевнений, що вони не загорошать. І залишав в них по одному грону на пагоні. Знаючи, що грона там великі і кущ по два грона на пагоні не буде тягнути. Але це було помилкою. І зараз я покажу на прикладі одного куща. Це мрія фермера. Ось як пройшло запилення цього куща. Бачите, які? Ягоди тут будуть досить великі, але запилення неякісне. І якби я залишив по дві грони на пагоні, я міг би зараз пронормувати і вибрати краще. Ну, але вже маємо те, що маємо. І ось на пам'яті учителя.
Також, ну тут грона більш нормально запилились, є горох на гронах і прийдеться їх трішки зробити зачіски. Так що на майбутнє я вже такої помилки буду старатись не робити, навіть незважаючи на ту погоду, яка в нас є, нормувати все-таки буду вже після цвітіння. Багато сортів досить якісно запилились, і це теж не дуже добре, тому що приходиться нормувати і потім ось таке виходить. Також досить неприємний процес вирізати ось такі вже великі грона, але знаючи, що сезон затягнутий і вони просто будуть дуже довго дозрівати. Це також неприємний момент, але це треба робити і звикнути до того. Так от протягом тижня приходиться нормувати. Також зелені операції, це безкінечні прищипування пасинків, чеканка верхів. Так як винограду багато, це займає багато часу. Але робота йде, виноград наливається. Я вже в теплицях його попідживлював калійними добривами, там гарно ягоди наливаються. Ну і в відкритому ґрунті також непогано вже пішли ягідки наливатися. Земля волога, але я зараз ще не буду їх підживлювати, ще почекаю кілька днів. І тоді підживлю калійними добривами, якими я зараз покажу. От в парнику вже дуже гарно наливаються ягідки, забарвлюються багато сортів вже. Ось шарада забарвлюється досить гарно. Ромбік. Я вже деякі ягодки верхні пробував, можна вже їсти. Бравісімо. Вже забарвлення, здоровенні гронечка наливаються. Тут буде по під 2 кілограма бравісімо, мені дуже подобається. Ну і цимус тут вже також верхні ягодки м'ягенькі. Вже є мускатик легенький, ну ще їм тижнів зо два, мабуть, щоб повністю був стиглий. Ну але це парник. Я їх підживив калійними добривами і надіюсь, що все буде в них добре. Поки 2 дні займався чеканкою у відкритому ґрунті, за 2 дні буквально, за 3, в парниках ті пагони погнали, пасинки всі вверху, геть з суцвіттями, і треба знову робити чеканку. Ну, ось так от буде краще вже. Прорідив верхи, настриг пасинки, верхівок, ягоди вже наливаються. Я підживив плантафолом і вже бачу, є результат.
Калій, магній, фосфор, мікроелементи і вже кормлять наші ягоди. Листя, бачите, таке темно-зелене поробилось. Ось як наливаються ягідки, забарвлюються. Все буде добре. І в цьому парнику. Це талдун. Ну от скажіть мені, четвертий рік тримаю. Для чого? Горох, горох вже забарвлюється. З того боку я вам показував, там в мене сонечко нащеплене, вже повністю рукав перещеплений. А цей рукав також вже перещепив весною. Ось прищепа. Досить гарно пішло. Два пагонця веселка. Ще й он цвіте, фрагмент грони залишив. Талдуна зараз повирізаю, он вже зрізав кілька грон. Ось тих, наприклад, нижнє залишу, це верхнє. Тут буквально 10 ягід повноцілих, а це все сплошний горох. В парниках я підживлюю кущі отаке польське добриво Кристалон Яратера. Формула 6, 12, 36. Такий жовтий порошок. Дуже легенько розчиняється. Також в мене є плантафол, це валагровський, вірніше, плантатор. Дуже гарно пише тут, значить, формули такі в них одинакові 5, 15, 45. Це вже буду підживлювати у відкритому ґрунті, а також можна тими добривами додати при хімічних обробках або й окремо по листу працювати. Для молодих саджанців в мене є монокалій фосфат, монофосфат калію є. Також дуже добре такий водорозчинний гумат калію. До речі, можна подивитися інструкцію, як хочете збільшити. Дуже гарно пише про нього, я не буду довго розказувати. Ще можна під корінь давати. Цим також можна працювати і по листу, і під корінь давати. Тому що молоді саджанці в цьому році погано ростуть, я думаю, не тільки в мене. Мене вже декілька людей запитували, що буде в тому сезоні з молодими саджанцями вегетуючими, які ми посадили. Все буде добре. Хотілося б, звісно, щоб виросли потужні рукавчики, хоча б один чи два, і вже на другий рік отримати якийсь врожай. Ну, але в цьому сезоні не вдасться. Але якщо визріє хоча б декілька там бруньок, І на наступний сезон все буде добре. На прикладі я зараз вам покажу, як було в мене. Вегетуючі саджанці по-любому будемо обрізати на зворотній ріст. А ось прищепи, зараз я вам ще покажу деякі нюанси. Ось прищепа цього року, бачите, від голови куща відбив пагін, я на нього прищепив, ну він погано розвивається. Ще є шанс в нього вирости, звісно, до осені. Але я вже з 1 серпня почну по листячку монофосфат калієм обробляти його раз в тиждень. І всі прищепи, і всі молоді кущі, щоб краще вони визрівали. Бажано вже зменшити поливи, якщо це молодий саджанець, там вегетуючий, чи в минулому році посаджений. Тут повноцінний старий кущ, прищепа, і от дивіться, який може бути результат. Ось старий кущ, він плодоносить, тут різні сорти винограду на ньому. І я в минулому році робив прищепи, одну, другу, там ще й обмотку не зняв. І от дивіться, ця прищепа минулого року дуже погано була визрівша. Ось видно, бачите, який тоненький був. Дві бруньки визріло тільки, дві бруньки. І цього року ці дві бруньки, подивіться, як вони розвинулися потужно. Ось по рукавчику йдемо, йдемо, дивимося, дивимося вверх. От тут вітер його після п'ятого дроту зломив, з пасинка пішов рости. І вже він як звисаючий приріст. Один пагін також, другий пагін і третій. Це, до речі, полуничний. Він мені подобається, я його буду збільшувати. І в ньому вже по дві грони на кожному пагоні є. І ось цього року знову зробив ще одну прищепу. Бачите, вона як розвивається, слабенько росте. Але якщо визріє так само, як полунично в минулому році, хоча б 2-3 бруньки, на наступний рік буде повноцінний пагін один або два, як вийде. А це кущ полонеза. І от в минулому році я зробив прищепу і тут повноцінно замінив рукав, рукав пішов. Ось він, правда, получився довгий рукав. І ось в цьому році вже видав такий врожай по два грона. І наскільки я не помиляюсь, тому що бірочка десь згубилась. Тут це в мене владика ночі.
І ось така прищепа. Також прищепа минулого року, але от виріс такий потужний рукавчик, потужний кущ і вже дав який гарний врожай. І тут втілення. Правда, гронка ще менші, але вже є врожай. Є. Це повністю кущ перещеплений був. А ось це прищепа Басанті минулого року, також на тому кущу, де втілення. Дуже гарно визрів рукавчик, довгий-довгий був. Ожан, куди? Майже 2 метри. І весною на ньому проснулась, вірніше, одна брунька ось. Без врожаю росте потужний пагін. І ще один он пагін, також він без врожаю. І вон там же я відломив його. Ну, і таке може бути. Прищепа вдалася, гарний рукавчик був, а врожаю не дав, і ще до того не всі бруньки прокинулись. А це прищепа минулого року Black Баладі. Гарно визріла, 4 бруньки було, прокинулось весною, але, на жаль, ні на одному пагоні врожаю немає. І ще останні дві бруньки так і не прокинулись. Так хотілося попробувати, кажуть, там неймовірний смак Black Баладі. Ну, будемо на наступного року надіятися. Ну, ось такі моменти можуть бути з прищепами. От цього року зробив Алінку прищепу. Гарні потужні пагони, прижилися, високо ростуть. І з того боку також і веселка там є. Але чи вони дадуть в майбутньому році врожай, це ще під питанням. Ось такий стан винограду на сьогодні. Субота, 26 липня. Надіюсь, не розчарував своїм відео любителів винограду. Бажаю нам всім оптимізму, віри в виноградарство, вирощування, а насамперед віри в нашу Україну неньку, що перемога буде обов'язково за нами. А для цього знаємо, що треба робити: допомагати нашому війську, нашим захисникам. Безмежна подяка їм за їхню мужність і героїзм. І на тому буду прощатися. Бувайте!